Тепер, друзі, трішки детальніше про переговори Трампа і Сі Цзіньпіна, тому що з'являється більше деталей і подробиць того, про що вони, власне, домовилися. Поки що ці угоди не формалізовані, але Трамп залишився дуже задоволеним. Про що йдеться мова? Основні положення їхніх домовленостей, які фактично опосередковано підтверджує китайська сторона. Китай, який на 80-90% контролює видобуток і переробку рідкоземів, відкладе на рік нещодавно введені обмеження на їх експорт. Там були не обмеження, а експортний контроль. Тобто в ручному управлінні комусь відправляли ці рідкоземи, комусь не відправляли. Ну, щодо США, Трамп домовився. Також він заявив, що обговорив із Сі експорт американських чіпів і що Nvidia проведе з Пекіном переговори про їх постачання. Правда, йдеться не про найпередовіші моделі чіпів, але в будь-якому випадку зрушення є. Також Америка почала в жовтні стягувати додаткові мита з китайських суден, які заходять в американські порти. Пекіну це не дуже сподобалося, він відповів аналогічно. Це призвело до зростання міжнародних фрахтів, і цей захід також буде скасовано терміном на один рік. Те, що все відбувається і планується лише на один рік, означає, що дуже глобальних і змістовних базових ґрунтовних домовленостей між цими країнами на цьому етапі нема, але Сі не готовий до ескалації. А як буде за рік, ну будемо дивитися, звісно. Пекін погодився посилити експортний контроль за хімікатами, бо Трамп вирішив знизити з 20 до 10% мито, яке було введено спеціально через те, що Китай, за його словами, словами Трампа, у великих кількостях постачав у США фентаніл. Оскільки Китай на це погодився, то, звісно, значить так опосередковано і підтверджується ця інформація Трампа. Ну і в результаті сукупні мита США проти Китаю для товарів з Китаю складатимуть 47%. Загальне зниження 10% від 57, що було раніше. І окрім того, вони говорили і про продаж енергоресурсів Китаю, аби Китай відмовився від російської нафти. Трамп дійсно про це говорив. Міністр енергетики Кріс Райт заявив, що США готові продавати Китаю більше нафти і природного газу, якщо Пекін скоротить закупівлю Росії, але конкретних домовленостей з приводу цього немає. Також Трамп переконав Китай укласти угоду про купівлю 25 мільйонів тонн американських соєвих бобів щорічно, з яких 12 мільйонів тонн будуть поставлені негайно. Про це повідомив міністр фінансів США Бессент. Хоча, в принципі, друзі, соя – це постійне питання у переговорах США та Китаю. Бессент також додав, що Америка отримає майже 2 трильйони доларів у вигляді інвестиційних зобов'язань за підсумками поїздки Дональда Трампа до Азії. Хоча, як на мене, ця цифра суттєво завищена, перебільшена, вона не підкріплена поки що відповідними документами. І Китай і США погодили угоду щодо TikTok. Ви запитаєте, для чого воно нам? Це важливо, тому що все ж таки співпраця США і Китаю – це певна стабільність у світі, до якої ми все ж таки рухаємося, дуже повільно, але рухаємося. Угода буде реалізована, як сказав Бессент, в найближчі тижні та місяці. Ну, тобто дати конкретної нема, це також відтермінування не дуже добре.
Міністерство торгівлі Китаю своєю чергою заявило, що Пекін врегулює всі пов'язані питання із TikTok разом зі Сполученими Штатами Америки. І очікується, що володітиме компанією нове підприємство, яке належатиме переважно американським інвесторам, а частка ByteDance, яка в принципі володіє TikTok, скоротиться до менше ніж 20%, як того вимагає закон, який був ухвалений в Конгресі ще в 2024 році навесні. Ну а ByteDance матиме одного свого представника у раді директорів нового підприємства, натомість шість інших представлятимуть Сполучені Штати Америки. Але тут питання, друзі, якою часткою TikTok Сполучені Штати Америки володітимуть. Поки що деталі такої угоди не розкриваються. Будемо слідкувати за цим, тому що це справді дуже важливо, адже раніше Китай взагалі категорично виступав проти будь-якої угоди щодо TikTok. І Китай сьогодні уповноважив свого представника на Генасамблеї ООН разом із Бразилією зробити заяву. Група друзів миру, до якої входять згадані мною дві країни і фактично очолюють цю групу, туди також входять країни глобального півдня, виступили в ООН із черговим закликом до припинення бойових дій у російській війні проти України і висловили занепокоєння односторонніми санкціями, тому що санкції дійсно шкодять сьогодні Китаю, Росії і країнам глобального півдня. Вони не дають Китаю повноцінно торгувати. Китай з першого дня широкомасштабного вторгнення виступав за те, що санкції мають бути обов'язково погоджені в Радбезі ООН, де Китай має право вето, тобто вони йому дошкуляють. Заяву робили представники Бразилії Серджіо Франса Данеза та Китаю Фу Цун. І ще раз наголошу, дуже показово, що ця заява була зроблена в один день зустрічі Трампа і Сі, де обговорювалося питання припинення російсько-української війни, але поки що говорити про те, що на щось кудись ми можемо вийти, не доводиться. Найближчий час, коли дійсно можуть початися предметні переговори між Америкою та Китаєм про припинення російсько-української війни, за прогнозами моїх колег-експертів, це біля півроку. Я ж вважаю, що поки що будувати якісь конкретні плани не варто, оскільки це може бути і набагато раніше. Чому? Тому що для російської економіки є величезні проблеми, і Путін намагається в будь-який спосіб дійсно здобути більше на полі бою і наблизити питання до замороження війни. Але замороження він хоче робити, як ви знаєте, по адмінкордону Донеччини та Луганщини. Що стосується Херсонщини, Запоріжжя, там перспектив у нього захопити всі території абсолютно немає. А от ситуація на Покровському напрямку вкрай складна, і це підтверджує навіть президент України Володимир Зеленський. Путін сьогодні видав наказ про коридори до Покровська, Мирнограда і Куп'янська. У Кремлі вирішили все ж таки допустити іноземні та українські ЗМІ до нібито оточених в Покровську, Мирнограді та Куп'янську військових Збройних сил України. Вони сказали, що вони можуть припинити вогонь на 5-6 годин, щоб журналісти в цьому переконалися. На це відреагували в Україні. Головком ЗСУ Сирський заявив, що заяви Про нібито блокування Сил оборони України в згаданих мною містах це неправда, не відповідає дійсності. І Сирський відзначив, що ситуація справді складна, російська піхота, мається на увазі складна на Покровському напрямку, російська піхота накопичується в міській забудові, змінює місця перебування, тому головне завдання зараз виявити та знищити противника, і говорить, що вони там не закріпилися і мігрують. Втім, ще раз наголошу, ситуація справді доволі складна у Покровську. Ну і також складна вона, зрозуміло, що і в Мирнограді. Тепер про Лукойл, друзі. Це дуже важлива інформація, тому що зараз ми виявляємо фактично махінації цієї компанії із продажем своїх міжнародних активів, як то було зроблено свого часу і в Україні. Ви ж добре пам'ятаєте, що в нас також був Лукойл, а потім він став АМІК. Лукойл продає свої міжнародні активи компанії олігарха з оточення Путіна. Новим власником стане компанія Gunvor Group, засновником якої є олігарх Геннадій Тимченко з оточення російського диктатора Володимира Путіна. Reuters пише про це і говорить, що ключові умови угоди були погоджені раніше. Gunvor отримує контроль над Lukoil International GmbH, структурою, яка володіє закордонними активами російського нафтового гіганта, і буде працювати далі.